Така то, коротше, різдвяна подорож до Франції. Помаленько. Ще трошки будемо закінчувати наші пригоди. Просто неймовірно, людей дуже багато. Всі тратять євро. Якось так. Да, Лариса Сергіївна,
Що таке? Що сталося?
розкажіть у двох словах, як вам сподобалась сьогоднішня... Ой, ну, в цілому наші різдвяні посиденьки, гульки.
Може бути. Може бути. Може бути.
Зараз нам сказав водій і наш гід, що 23 євро коштує шведський стіл. По дорозі ми десь заїдемо в ресторанчик, то будемо набиватись. Ще чуть-чуть тут познімаємо цих. І ще 6 хвилин у нас. Кілька цих генделиків. Отам вдалі є колесо, на якому ми катались. До речі, дуже страшно. Так як я боюсь висоти, то для мене сьогодні було... Я переборов свій страх. Сашко блогер. Яка там година?
Тут лебеді були.
Ну. Тут ось скільки замків навісено, воно таке тяжке. Лебеді, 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 лебеді кохання. О, лебеді. Добрий вечір.
Замочки що спеціально червоні?
Це не в магазинах купляли.
В виді сердечок. Ага.
Вони до безголовля тяжкі, вони на тросику.
Тобто вже почали робити не важкі, легкі.
Візьміть.
Ні, ну, то якщо все разом, в Вроцлаві казали, що було скількись там тонн.
Да, там зрізали, там було щось 17 тонн.
Стільки там було щось.
Один раз зрізали і потім ще.
Ну, зараз заборонили там чіпляти. Ну тут хоч добре, зараз тут такі ці легенькі поробили, що чіпляти.
Ну, бо там міст слабенький. Та як там хтось повісив таку колодку, як...
Гуси. Чого них чорні ноги? От, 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 от.
Einmal.
Да. Нормально. Я ще маю 3 минути, можу писати. Так.
А, вот.